Так, це по обідні Славко, як і обіцяв, зараз ми з вами будемо прориватися через туман війни. От якщо ви читали, що отразили на направлении Рівнопіль, Урожайне, п'ять атак противника, зараз написано, російські мілблогери оце поширюють, то цим відомостям щонайменше п'ять годин, вже за п'ять годин до того про це писали іспанською мовою, а до того ще писали англійською. Це йдеться обговорення наших мілітарних блогерів, чи не застарілі дані, чи не, не посунулися російські частини трохи від Рівнополя, на що вже є великі підозри в незалежних операторів. Оце, як ви знаєте, триста дев'яносто четвертий полк, бачите, його значок перенесли сюди. Оте, що ми казали, триста тридцять шоста бригада морської піхоти, це вона десь все-таки тут розгорнулася, це його в завітно указано був це. Я тут не забувайте, що це достатньо умовні знаки і не сильно на них треба споглядати. Це я вам просто як приклад привожу застарівання даних, що те, що вам видається як п'ять минут назад, воно вже десь було іншою мовою опубліковано п'ять годин тому. Тому ми зараз підемо далі сюди, от, будемо говорити за туман війни. От тут, от, Дорожня, Дорожнянка, бачите, Гуляйпільське, Гуляйпільське направлення, напрямок, оце Дорожнянка, десь до Дорожнянки, напевно, дійшли українські сили, наскільки це був вузький прорив, ми не знаємо, а українці точно дійшли до Дорожнянки. І зараз найбільш суперечлива і цікава для нас тема Лобкове, як можна сказати в анекдотах за Василія Івановича. То дуже цікаво, як от туман війни починається. Спочатку говорили, самі ж росіяни нервували до двадцяти одиниць бронетехніки, що діються з Степового на П'ятихатки, з Лопово-, з Лобкового на Жеребянки, діють, що в кожному направленні по роті. Потім вони трохи оговталися, кажуть, що по усиленому взводу діяли, що со сторони аж-аж, отут от є Павловка, що аж-аж со сторони Павловки висунулися два танки і п'ять Б М П на ці П'ятихатки, і були відбиті, начебто, що один танк, одна Б М П заїхали, що вів вогонь двісті дев'яносто другий самоходний артилерійський полк. Це цікаво, от на ці значки не зважайте, це дуже старі значки, вони, в принципі, ілюстративно тут знаходяться, ніякого реального положення вони не, не, не відображують противника. Це дані хіба що за січень двадцять третього року, що тут, тут явно є концентрація сил противника. Щодо цього двісті дев'яносто другого самоходного артилерійського полку варто розібратися чому. Тому що одночасно противник каже, що в якості САУ використовують Т шістдесят два та Т п'ятдесят чотири ефективно, що такі Артсистеми в них діють старі танки, діють в якості самоходних артилерійських установок, в якості ерзацу і вимушеної заміни. Отака от ситуація станом на обід, як ви розумієте, що мене непокоїть, що я вже атаку двох рот, бо якось я собі ще бачив. Але це що знову усилений взвод, знову якась розвідка боєм, знову ця от Куропатківщина. Я суб'єктивну точку зору висловлю, і вона не моя, багато людей про це говорить, тих, що дійсно на передовій в щаблі до роти знаходяться, що, кажемо, їм всю жизнь ходить в розвідки боєм. Не знаю, що це означає поки що. Туман війни не можна роздмухати, не можна розвидніти, але принаймні будемо жити надією, будемо жити надією на те, що позиції противника і під Дорожнянкою ви бачили, і сюди от, під Рівнополем, що тут уже противника нема, і що він трохи спихнутий на південь. Це, власне, те, за що нам слід молитися, на що нам слід сподіватися. А ввечері будемо чекати на добрі новини. Ще одна добра новина, ви знаєте, на північ від Бахмута реактивні системи розмінірування українські були задіяні, ймовірно, готуються якісь, готуються якісь дії українських військ. От поки що і все. Бай, підтримуйте, поширюйте, донатьте, будемо вам вдячні. Ася мовчить, тому що дуже втомилася. Рис буде у нас плов хіба що ввечері.